Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Це новини СТС п'ятниці 23 грудня. Команда СТС готова розказати, яким був сьогодні день. Далі коротко про головне. На Курському мікрорайоні ДТП дві автівки не розминулися на дорозі. Куди із міста вивозять сніг та хто за це відповідає? Пекельний ліфт у Сумах через непрацюючий підйомник жителі будинку відрізані від цивілізації. На Курському мікрорайоні дві автівки не розминулися на дорозі. На високій швидкості машини зіткнулися та по інерції проїхали ще кілька метрів. Людських жертв немає, от тільки машину доведеться відвести на металобрухт. Подробиці дивіться далі.
На перехресті вулиць Юрія Вєтрова та Дмитра Дорошенка по обіді сталася аварія. Не розминулися Рено та Тойота. Водій першої свою провину визнає.
Понесло меня сюда, на эту сторону.
Я поняла. И вы столкнулись, да, с ним?
Да не столкнулись, зацепили.
Это вас сюда вынесло, да?
Да.
Після того, як автівки прокрутились на дорозі, Рено влетів у паркан і опинився на проїжджій частині. У результаті в машині розбите лобове скло із боку пасажира. Біля машини ж стоїть жінка із закривавленим обличчям.
Водій, керуючий автомобілем Рено, не дотримався безпечної швидкості руху, внаслідок чого не впорався з керуванням та допустив наїзд на транспортний засіб «Тойота».
Водію Рено за таку ДТП загрожує штраф або позбавлення права керування автомобілем до одного року. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
І знову жертва. У Сумах на зупинці чоловік ледь не потрапив під колеса тролейбуса. Сумчанин спіткнувся на кучугурі снігу, яку там навіть не думали прибирати. Чоловік втратив свідомість і розбив лице. Врятувало його лише небайдужість перехожих, які миттєво викликали швидку.
Зупинка на вулиці Інтернаціоналістів учора ледь не стала останньою для одного сумчанина. Близько 7-ї вечора чоловік саме виходив із тролейбусу, як раптом перечепився через кучугуру снігу і впав, втративши свідомість. Йому дивом вдалося не полетіти під колеса тролейбусу, який саме збирався їхати далі. Небайдужі перехожі одразу ж викликали швидку допомогу. Коли медики приїхали, чоловік уже опритомнів.
При падінні на вулиці, на цій зупинці, і в нього була забійна рана надбровної ділянки, і він відмовився від надання допомоги, від госпіталізації в лікувальний заклад, від транспортування і залишений був на місці виклику в задовільному стані.
Народжений, мабуть, у сорочці, чоловік вирушив додому. Це третій відомий нам випадок, коли людина потерпає від нечищених зупинок. Рік тому під колесами тролейбусу загинула 16-річна дівчинка, а кілька днів тому голову пенсіонеру переїхала маршрутка. Однак сніг і донині лежить на зупинках. Корінь проблеми – необхідність снігоприбиральній техніці, запевняють комунальники. Мовляв, її у Сумах ще немає.
Буде <clears throat> проведений тендер, прозоро буде проводитися по закупці маленьких тракторів МТЗ. Це шлях не буде проводити. Я думаю, що через неділю вони його почнуть проводити, а вже в январі місяці, дай Бог, щоб вона з'явилась у нас.
Сьогодні на зупинки за розкладом прибувають тролейбуси і відчиняють свої двері, аби випустити та впустити пасажирів. Люди так само долають кучугури снігу, аби зайти до салону. Пробіли у роботі комунальників перекладають усю відповідальність за своє життя на сумчан. Тому обережність на зупинках нині єдина запорука безпеки. Анастасія Комендант, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Із перших снігопадів комунальники починають вивозити сніг із центральних вулиць міста. Куди звозять сумський сніг та чи дотримуються при цьому екологічних норм, дізнавалися наші журналісти.
Так працюють сумські комунальники взимку. Розчистивши центральні пішохідні вулиці, узялися за узбіччя проїжджої частини. Вантажівки, повні брудного снігу, курсують кожні 10 хвилин по Харківській. Ми рушили за ними, аби подивитися, куди звозять купи брудного снігу. Це у межах міста, біля заводу «Хімпром». Саме сюди сумські комунальники звозять увесь сніг, що прибирають на вулицях міста. Але окрім снігу, у цих кучугурах криється ще й ціла купа сміття. Увесь бруд із узбіч доріг, а також важкі метали, сіль та нафтопродукти – це мінімальний набір того, що приховує у собі таке звалище. Не дійшов кінця ще лише перший місяць зими, а тут лежить уже чимала купа снігу. Кучугури розтягнулися мало не на пів кілометра. А є ще якісь місця, куди звозять сніг із Сум?
Ні, немає. Оце одне місце.
Хто дозволив скидати сюди тонни снігу та за якими критеріями визначають місця для такого звалища? Відповіді на це питання у комунальників немає.
Ну, я не могу вам сказать, у меня документов никаких нет. Вывозим мы на Харьковскую, на второстепенную дорогу, которая не принята в эксплуатацию.
А ось за кордоном, у тих країнах, де досі практикують вивезення снігу, для таких цілей визначають спеціальні майданчики. Після того, як він розтає, тут ретельно прибирають. Або ж сніг скидають у каналізаційні мережі, де він тане одразу, а вода з нього потрапляє у природне середовище лише після очисних споруд. Сумам же про такі технології лишається тільки мріяти. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Рекламний демонтаж. Управління архітектури та містобудування демонтують незаконно встановлені тимчасові споруди і самовільно розміщені рекламні носії. За рішенням виконкому було демонтовано 20 металевих конструкцій, які містили рекламний характер. Також прибрали мафи по вулиці СКД номер 12 та 14.
Тролейбус на вулиці Прокоф'єва. Новий маршрут рогатих обіцяли у цій частині міста ще з початку зими. От тільки процес затягнувся. Чи дочекаються сумчани у 2016 році новий маршрут, дізнавалась Марія Бульдович.
Минулого тижня тут планували відкрити нову тролейбусну лінію, проте рогатих тут і досі не видно. Тролейбуси тут можна побачити лише на дорожніх знаках. Мешканці цієї вулиці, особливо пенсіонери, кажуть, тут тролейбусів дуже не вистачає.
Для нас, пенсионеров, троллейбус нужен, конечно. Потому что маршрутка несколько накладно ездить.
И дешевле, пенсионерам будет легче. Нужно, нужно.
Здесь только маршрутки ходят. Ну, а пенсионерам, наверное, желательно пенсии маленькие, проезд бесплатный пока.
Пробний тролейбус тут курсував ще на початку грудня. Тоді чиновники обіцяли, що найближчим часом закінчать паперову тяганину та пустять маршрут. От тільки й досі тролейбусні лінії не підключені, а в деяких місцях взагалі дроти лежать на землі. У КП «Електроавтотранс» пояснюють, чекають, поки доведуть до ладу всі документи.
Когда нам линию передадут на баланс, тогда мы его запустим. Линию подрядчик должен сдать управление капитального будівництва. Должны ввести в эксплуатацию, потом передать нам, и после этого мы поедем. Мы готовы выехать.
А от в управлінні капітального будівництва запевнюють, потрібні документи вже готові.
В понедельник, по всей видимости, у нас пройдет проплата. И в понедельник после обеда или, в крайнем случае, во вторник, ну как проплата проходит, мы можем делать декларацию о вводе объекта в эксплуатацию.
Цей документ і дасть змогу здати тролейбусну лінію в експлуатацію. Тож чиновники кажуть, можливо, вже наступного тижня тут курсуватиме два тролейбуси. Майбутній маршрут буде з'єднувати вулицю Прокоф'єва, 9-й мікрорайон, залізничний вокзал та центральний ринок. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
У рамках децентралізації влади, згідно із законом про добровільне об'єднання територіальних громад, на Сумщині завершилося створення 13 таких. У неділю по всій Україні пройшли місцеві вибори. Це перші вибори об'єднаних територіальних громад. Уже оголосили результати. Головами ОТГ на Сумщині стали майже всі самовисуванці. Лише Боромлянським головою став Василь Громаніка від партії «Батьківщина». Люди обрали майже по всіх громадах тих голів, які були раніше. Лише Кириківську і Дружківську ОТГ очолили зовсім нові керівники. Це Іван Мороз, директор фермерського господарства, і Євген Харитонов, працівник управління Служби безпеки України в Сумській області.
У мешканців будинку 15 по вулиці Інтернаціоналістів увірвався терпець. Кілька місяців вони чекають, поки ліфт, що стоїть після капітального ремонту, нарешті поїде. Днями у будинку сталася трагічна подія. Однією з причин, на думку мешканців, став непрацюючий ліфт.
Цього тижня чоловіку, що мешкав на верхньому поверсі цього будинку, стало зле. Лікарі швидкої не змогли врятувати йому життя. Сусіди припускають, аби ліфт працював, усе було б інакше.
Умер человек, сердечный приступ, а помощь не оказали. Спустить не можно. Вреднее тянули, покуда не умер.
Після смерті сусіда людям увірвався терпець. Тим паче ліфти стоять повністю відремонтовані. Усі необхідні комісії відбулися, розказують мешканці будинку.
Обещали включить лифт постоянно. Последнее обещание было это в декабре, ну, соответственно, не в конце декабря. Ну, до сих пор уже неделя осталась, лифт не включен.
У ЖЕКу обіцяють запустити ліфти з понеділка.
Якщо всі ці документи будуть дозвільні отримані, будуть включені.
Утім, це не перший понеділок, коли люди чекають обіцяного запуску. Їм із серпня доводиться ходити пішки. Тут живуть і пенсіонери, і батьки із маленькими дітьми.
Я так до самого пятого этажа, да. Потому что по-другому нельзя. Не получается.
Мы на девятом этаже живем. Каждый день выходим на улицу. Это сегодня муж дома, а так я ношу. С первого на девятый. Ребенок на улицу уже выходить не хочет, потому что очень долго идти туда и обратно.
Працюючий ліфт – це найзаповітніша мрія до нового року для тих, хто через бюрократію не виходить із квартири ще з літа. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Викрили зал ігрових автоматів. В Охтирці в одному з житлових будинків під вивіскою «Лото Маркет» функціонував підпільний зал ігрових автоматів. Правоохоронці вилучили документацію, касовий апарат і більше 40 одиниць комп'ютерної техніки. За масштабом вилученої техніки правоохоронці вважають, можливо, відвідувачі робили ставки в азартні ігри. Тепер порушникам загрожує штраф до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання. В тій же Охтирці два місцеві жителі пограбували чоловіка, аби роздобути грошей на розваги. Та відпочити на вкрадені кошти їм так і не вдалося. Зловмисників за гарячими слідами затримали копи. Юлія Настенко далі докладніше.
Опівночі поліцейським повідомили про пограбування. 41-річний житель Охтирки розповів, що на нього напали невідомі. На місце одразу виїхали копи. Грабіжниками виявилися двоє місцевих жителів.
У него с деньгами не очень, то есть финансами. И у меня тоже, он знал, что у меня тоже не очень, и он мне предложил. А я согласился на это предложение.
Як розповів інший зловмисник, постраждалого збили з ніг, витягли у нього з кишені два мобільних телефони й кинулись тікати у бік сусідньої вулиці.
Обігнав потерпілого і ударив правою рукою В обличчя. От. Після чого він упав сюди. От. А Нікола, він на нього наклонився і держав голову і закрив рот, щоб він не кричав.
Та далеко втекти чоловікам не вдалося.
Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років.
Розпочаті слідчі дії, які повинні встановити ступінь вини кожного з підозрюваних. Готуються матеріали до суду для визначення їм запобіжного заходу. Юлія Настенко, новини СТС.
У Тростянці поліцейські затримали чоловіка, що поцупив ялинкові прикраси із центральної міської ялинки. Чоловіка зафіксували камери зовнішнього відеоспостереження. Він виявився місцевим неробою ще й на підпитку. Здобич горе крадія оцінили у 500 гривень. За фактом копи відкрили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Країна мрій полонила серця сумчан. Вихованці дитячої музичної школи напередодні Нового року звітували із творчим концертом. Чим дивували містян майбутні музиканти, бачила Оксана Щербак.
Ну тут а ложки отак.
До виходу на сцену лишаються лічені хвилини, тож маленькі артисти влаштували репетицію прямо біля входу на сцену. Одні демонструють інструменти, на яких незабаром гратимуть, інші повторюють слова пісень.
Дуже захотів сходити в музикальну школу, щоб навчитися грати і в майбутньому гарно грати. Граю я на баяні та на ложках.
Ми відвідуємо музичну школу, тому що хочемо навчитися гарно співати.
Мені здається, взагалі найкраща школа, яка може бути, тільки музична.
Директор музичної школи похвалилася, у закладі є і дитячий оркестр, і два хори, і різноманітні ансамблі. У концерті ж задіяні майже 200 дітлахів.
Мы хотим рассказать наше видение, то есть видение наших детей о той стране, которую мы хотим видеть. Очень праздничные, яркие, насыщенные фольклорными номерами, музыкальными номерами от классических номеров до украинских народных песен.
Святковий концерт розпочав оркестр викладачів музичної школи. Дітлахи ж музичну казку продовжили.
Проект дуже такий фундаментальний, дуже цікавий. Задіяні всі творчі сили школи. І взагалі звіт творчий нашого любого закладу – це об'єднання сил і консолідація, і, знаєте, така справа сімейна.
Глядачі ж усі виступи дітлахів супроводжували голосними оваціями, а ті, у свою чергу, насолоджувалися неповторними моментами на сцені. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Таким був останній робочий день цього тижня. Ми продовжуємо працювати для вас. Якщо ви стали свідком цікавого і важливого, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, добробуту в ваші домівки, новорічного настрою, гарних вихідних і залишайтеся з нами на СТС.